Дочка ваша і дружина ваша.
Позвонили.
Да, щоб вас забрали.
Щоб вас забрати.
Так, да. Вони вас ждуть.
Я не можу, у мене хазяйство порою і все. Я тут родився, я тут на це.
Вона сказала, що вас жде, і щоб ви обов'язково приїхали. Без вас, щоб не приїжджали. Ніяк.
Та ну не хазяйство, козак, вона пропаде, мені жалко всіх.
Ми козу заберем, козу заберем.
Мені і, і котів.
Дочка і дружина ваша ждуть в Сумах.
Да не може бути, вона за границею була, дочка.
Хто?
Откуда?
Ну вона мені вчора дзвонила, вона дзвонила мені вчора.
Скажіть, що я той.
Ні, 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 ми без вас не поїдемо.
Отказався.
Ні.
Я буду тут, ето той.
Ні, б- ми без вас не поїдемо.
Ну, сол... Не можу, ну пойміть, ну не можу я. Ну не можу, ну ніяк не можу.
Ну а що нам дочки казати? Як ми без вас приїдемо?
Ні, не, не, не можу, не можу, не можу і все. Їдьте, я, мені вже, я старий, мені все одно де помирати. Я тут, я там от журби пропаду, от тоски, понімаєш, журби пропаду.
То вже ви їй об'ясните тоді.
Я не, мені все одно де помирати. Я
А як вона плаче, дочка ваша плаче і каже, заберіть батька і все. Вона просить і плаче, щоб без вас не приїжджали. Що їй казати?
Вас ждуть, вам потрібно виїжджати, козу ми заберемо. Є місто, де коз цих этот.
не можу, не можу я. Не можу і все, пойміть ви. Ні, ну як припече, я тоді сам, якщо припече. А так я не бачу не, необхідності, не бачу. Якщо припече, я й сам он, на машині і...